Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс акції при оплаті карткою А Т Б з шістнадцятого по двадцять друге квітня включно. Картку можна оформити як офлайн, так онлайн. Сирок збитий, смак полуниця або персик від торгової марки Чудо двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Йогурти двошарові від торгової марки Дольче. Є чотири смаки на вибір, ціна тринадцять дев'яносто. Вомер холодного копчення від торгової марки Рибниця двісті сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Ментай філе свіжо заморожене від торгової марки Норвен сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Дріжджі хлібопекарські чотири гривні та десять копійок дванадцять грамів від своєї лінії. Львівські дріжджі десять гривень та десять копійок. В упаковці сто грамів. Гірчиця українська міцна дванадцять гривень. Гірчиця французька дев'ятнадцять сорок в скляній банці від своєї лінії. Насіння соняшнику смажене солоне або не солоне. Торгова марка День у день двадцять гривень. Молоко згущене, варене іриска нежирне сорок чотири гривні від своєї лінії і незбиране із цукром сорок п'ять п'ятдесят. Напій швидко розчинний з какао. Ціна сімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок за триста грамів. Напій смак лимон та апельсин безалкогольний, сильно газований півтори літри вісімнадцять гривень та двадцять копійок. Крекер хрустинка з сіллю. Ціна дев'ятнадцять гривень, вага сто сорок грамів. Торгова марка Конті. Цукерки чорнослив з волоським горіхом від своєї лінії двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Серветки паперові, білі, одношарові від Розумний вибір двісті штук тридцять гривень. Мило дитяче тверде. Одна штука, вага сімдесят грамів дев'ять гривень. Набір. Ціна тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Гель для душу чоловічий три в одному онлайн п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок чотириста грамів. Засіб мийний для посуду. Алоє вера або лісові суниці, лимон та м'ята двадцять шість гривень за п'ятсот грамів. Це всі міцні знижки. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!